Бути фінансово грамотним і витрачати останні кошти однаково складно, тому обери свою складність. Знаєте, друзі, нещодавно я побачив такий відос на просторах інтернету, не пам'ятаю, хто про нього розказував, але в загальному дуже класна думка була. Там автор розказує, що є дві види складності. Тобто одна складність — це коли ми, наприклад, обираємо бути самому, там, не знаю, без якогось хорошого оточення, або там без правильної людини, без коханої людини і так далі. І друге, ми обираємо там, не знаю, будувати стосунки, будувати бізнес, будувати краще оточення. І що перше, що друге, воно однаково складне. І тобі потрібно обрати свою складність. Тобто прокидатися зранку сьогодні і, наприклад, через 5 років думати, де тобі заробити гроші, однаково складно. Тому обери свою складність. Вот, дуже класна думка, вона мені максимально відкликнулась, от, від автора, да, який записував це відео, коли я побачив. І кажу, мені це прям максимально сподобалась ця думка, і я з нею максимально погоджуюсь. Тому що те, що ти робиш сьогодні, друзі, воно може бути тобі складно. Але тобі так само буде складно через 10 років, коли в тебе буде сім'я, діти, і ти не будеш знати, де тобі взяти гроші, щоб відповідно забезпечити всю свою родину. Тому обирай, або ти сьогодні обираєш складність. Це прокидатися зранку, ризикувати останніми коштами, да, в своє навчання, в свій бізнес, чи ти обираєш через 10 років теж думати і думати, де тобі заробити гроші, і це буде в рази складніше. Тому все максимально просто. Обирайте свою складність.